Отже, наш улюблений м'ячик і плечики, спинка. Розминаємо із легкої вправи. Топ-5. Да? 5 вправ з м'ячиком. Розминаємо, починаємо з легкої вправи, да, і масажному, тобто масажируємо поясничку, да, так крутимо в одну сторону 10 разочків, да, і в другу сторону 10 разочків. Я не буду 10 разів крутити, тому що відео не влізе. Інстаграм не прийме. Да? Розімнялися трошки. Далі ми плечики розкриваємо, м'ячик назад уводимо і пружинки делаем. Да? Пружинки делаем і нахиляємося. Пружинки сделали і нахилилися. Друга вправа наша, крута для наших плечиків. Тут ми не скруглиш, да, плечики. Угу. Далі. Усложнюємо варіанти. Да? Ножки робимо широченькі, ручками там тянемося вверх, нахиляємося, присідаємо і м'ячик там перехвачуємо. Стаємо. І тепер на другу ручку. Так. Раз, перехватили, підняли. На другу ручку. Раз, перехватили, підняли, перехватили всередині, підняли. Хоп, тоже так делаем. На кожну ручку по 10 раз делаем. Помним, цифра 10. І це була у нас вже четверта вправа. Раз, два, три. Ні, це третя вправа. Ага. Третя. І четверта вправа, уже усложняємо, уже повністю нашу спинку включаємо. Це коли ми ручки з м'ячиком піднімаємо вверх. І ось так ось присідаємо, і ручки вверх, отак делаем, пружинки вверх. Вверх пружинки делаем. Тоже так 10 раз, хто скільки може, да? Відпочили. І остання п'ята вправа, це ми ручки піднімаємо вверх. Можна присісти трошки, макушка тянемося вверх, і ручка так назад за голову і вверх, назад за голову і вверх, назад за голову і вверх. Так, хоп, хоп. Тобто теж плечики клас, да? Грудь розкривається, спинка зміцнюється. Бажаю вам завжди, щоб спинка була в формі, з м'ячом чи без. Я вам предлагаю цікавий варіант з м'ячом. Тобто, щоб спорт був не такий скучний, ми беремо в руки м'ячик і з м'ячиком займаємося. Якщо відео цікаве, зберігайте його, дивіться, займайтесь регулярно і підписуйтесь на мою сторінку Instagram, чекайте нових цікавих відео про мого друга м'ячика.